Реабілітаційну програму Spirit Warrior військовослужбовці проходять два рази на тиждень. Це іпотерапія, ксанотерапія та психологічна допомога, яка є першим етапом терапії. Це авторський проект засновниці Центру реабілітації «Спіріт» Ганни Бураго. Методика спрямована на взаємодії із спеціально навченими тваринами. Унікальна особливість реабілітаційного проекту Spirit Warrior – це іпотерапія. І це не просто взаємодія з кіньми. Це реабілітація, яка допомагає військовослужбовцям покращити рухливість, а також підняти настрій та знизити рівень стресу. Програма іпотерапії передбачена для військовослужбовців, які повернулися з ротації або дістали поранення. Бійці спочатку доглядають тварин, чистять їх, годують, таким чином налагоджують контакт.
Мені дуже сподобалось, тому що я ні разу не була в такому приміщенні, ну, як сказати, ніколи майже з конями не контактувала, тому що спочатку якось страшно, але потім якось, ну, звикаєш і якось цей страх проходить. Підхід треба мати добрий і треба любити тварину, адже вона чує, як до неї відносяться. Бачила, як верхом їздять, тому залюбки би спробувала таку можливість.
Десь в середині заняття хлопці вже самі їздять, самі управляють кониками. І під кінець хлопці їздять вже рись. От. Ну, якщо розслабитись на коні, то ідентичний шаг з людиною. От який шаг людини, такий шаг коня. От. Ви не зможете сидіти по-другому, тобто кінь по-любому вас заставить, ну, ваше тіло шагати так, якби ви ходили. І в нас було вже багато дуже військових, і ті, які не хотіли сідати, в кінці кажуть, а можна ми ще прийдемо?
Потім інструктора виводять коней на місце проведення занять, де й проводять інструктаж. Відбувається жеребкування, виходять троє бійців та водять коней під наглядом іпотерапевтів. Це допомагає позбутися почуття страху та розслабитися.
В іпотерапії можна працювати з дуже багато різноманітними діагнозами і проблемами, такими як і фізичні порушення, порушення опорно-рухового апарату, і також психоемоційними проблемами, такими як ПТСР. Тому ми вирішили зробити таку програму, бачили в неї дуже великий сенс. А тварини, вони неперевершені терапевти, психотерапевти, тому що вони непредвзято, без оцінки, без засуджень можуть подарувати справжнє почуття. У нас вже 300 військових пройшли реабілітацію цим методом, але наші коні були підготовлені, бо ми працювали з дітьми з інвалідністю. І коні знають свою роботу.
Головна специфіка іпотерапії, що заняття відбувається без сідла. Бійці їдуть верхи та виконують вправи на координацію, які допомагають нормалізувати м'язовий тонус. Та найголовніше, що військові зцілюються як фізично, так і морально.
Поміняємося і беремо поводи.